Доброго всім дня! Продовжуємо створювати нашу вхідну зону. Як ви бачите, уже повністю покрито все агроволокном. Чоловік зробив розмітку. Спочатку ми розмітили метр двадцять відстань між рослинками, але потім іще раз переміряли, вважаючи, що діаметр дорослої рослини буде близько шістдесяти сантиметрів. Ми хочемо, щоб між рослинками був якийсь проміжок, щоб вони не злилися суцільним масивом, тому ми вирішили, що метр відстань від кожної рослинки буде саме правильна. Тому поставили ось такі розмітки, такі розміточки, і потім тут будуть створюватися ямки і саджатись рослини. Ось так уже на фоні зробленої розмітки ми розставили наші рослинки. Але в пла-, в процесі вибору товару ми передумали. Замість туя даніка взяли тую хосері. Вона більш декоративніша, коли підростає, має форму кульки, і тому ми прийняли таке рішення. Ось так. Це туя даніка, яка вже підросла. В неї дещо такий видовжений вигляд. А ось це туя хосері в дорослому вигляді. Тому саме їй ми віддали перевагу. У нас вже є два таких кущика на ділянці. Знаємо, яка вона, тому саджаємо тую хосері. Висаджені туї вже виглядають ось так. Проклали труби крапельного поливу під кожну рослинку, під'єднали форсунку, з якої буде витікати потім водичка. Придбали кору великої фракції. Тут мішок один висипаний. Плануємо, що на всю цю діляночку буде таких мішків десять-дванадцять.
І от зараз ми вже можемо показати вам кінцевий результат нашого бордюру. Бордюр створений із туй хосері, вкритий агроволокном, прокладений крапельний полив і вже в самому кінці застелена кора. Попередньо я думала, що кори піде десь мішків десять-дванадцять, але ми використали всього дев'ять мішків по сорок п'ять літрів. Тому ви можете зорієнтуватися, скільки треба буде кори на вашу діляночку. Всім гарного дня! Запрошую підписуватись на наш канал, ставте вподобайки.